Вітаю, друзі мої! Сьогодні в мене робота така, називається «Цвітіння груші навесні». Чому в мене такі величезні квіти? Ну, тобто, дуже, навіть не вимовлю, які великі. Тому що вони основні, вони головні навесні, вони джерело життєдайного нектару і таке інше. Вони захоплюючі, вони пахнуть так, що це голова просто обертом іде. Тому вони такі великі. Я обрала техніку, яка мені допомогла зробити їх ще об'ємнішими, більшими, гіперболованими, чи як це вимовити, <laughs> навіть не знаю. От. І зараз я вам покажу, як це я зробила. Ось зайшла в листочок посередині. І тут посередині. Десь там вирахувала серединочку свою і зайшла. Повні 6 складень муліне в мене. І почала поряд вколювати. І тут поряд. Ну, приблизно через одну ниточку. Не дуже по рахунку. Тут по рахунку неможливо, бо навкруги воно буде йти. Тут поряд. <clears throat> Щільно, щоб не було видно мені сірого, в мене льон сірий, сірого тла льону. Щоб повністю щільно застилало. Десь трошечки між ниточками, між листочками, пелюстками заставляю проміжок, щоб ще в мене тут проложився, було місце для французького вузелочку. Продовжуємо таким чином. Ось я вже дійшла до серединки і продовжила набирати об'єму, повноти мої пелюсточки. Рівнесенько і щільно. Я тут через ниточку майже весь час кладу настілки в такі великі.
Ну, вони не дуже великі, тому що все-таки така довга настілка у вишиванні не використовується, тому пелюсточки у мене не дуже великі. Десь поправляю і ось так кладу до самого кінця, аж сюди продовжую. Закінчую свою пелюсточку об'ємну. Ось так. І тут же прямо зразу починаю цією ж ниткою робити французький вузелочок. Там, де кінчається ниточка, починається полотно, заходжу. Щільненько один поряд біля одного. Накручую по 3 кружочки на голочку. 2, 3. І прямо роблю свою пелюсточку ще об'ємнішою. І таким чином продовжую. З зворотньої сторони перейшла вже ниточка, у мене ще продовжується на інший бік. З цієї сторони я не робила французький вузол для цього пелюстки, тому що залишала місце, щоб зайти просто нитками для об'єму. І тому тут роблю для двох пелюстків зразу. Продовжую. Закінчується вже ниточка в мене. Я хочу її сховати з правої лицевої сторони, додати ще більш об'єму моїй роботі. Ось таким чином я зараз пройду, затягну, сховаю. Буду тут продовжувати, ще наберу зараз трохи, закінчу. І буде в мене така робота. Розкажу всім, як груша квітне навесні. Дуже гарно. Дякую вам за увагу. Цікава техніка, візьміть собі, будь ласочка, її, зацікавтесь. До нових зустрічей, буду чекати.